Білявка вгадує смаки джерок.
Блін, давненько я цього не робила. Це щось смачне. М-м-м. Моє улюблене. Сирні чикси. Це сирні чикси, так?
Ні.
Ні?
Ні.
Не може бути. Дороблю?
Ні.
А, точно. Грибний слайс.
Так.
Так, далі. Що це таке? Це якась фігня. Ну, не наша.
Сушене м'ясо.
Сушений ким? Фу.
Так, це не наше.
Так, це бастурма. Після грибного слайсу нічого не розумію. Ем, яка? Курятина, да? Та ну що ж таке? Тоді свинина.
Ні.
А, яловичина.
Так.
Так. Хто мені це клав? Це теж не наше. Ні, це не наше. Можна я не буду куштувати? Це не наше, ні, да? Не наше? Це як якийсь папір. Це наше, може? Ні, це наше. М-м, це гірчична свинина. Так, далі. Це я не знаю, що. Вкус перебило. Це, мабуть, пармезан?
Да.
Угу.